На тракторі із плугом у лісі поблизу Полтави працівники лісопожежної станції поновлюють мінералізовані смуги. Це роблять для того, щоб запобігти поширенню загорань. Також на випадок пожеж у своїй роботі використовують спеціальну техніку та обладнання.
Даний автомобіль обладнаний у нас ранцевими вогнегасниками, сучасними вже стволами, які економлять воду в нас. Також є тридцять другі рукава, мотопомпа є, яка закачує воду, і там ми вже можемо регулювати напор води, сильний або слабкий. В труднодоступних місцях ми використовуємо ранцеві оприскувачі. А якщо в нас вже пожежа більша, така прямо вогонь стійкий, то ми використовуємо вже з рукавами.
Це ми використовуємо обладнання як дуже велика пожежа, мастильні баки беремо на великі пожежі, рукава, бензопилки, ранцеві, лопати, хлопушки, граблі, топори. А це запасна у нас мотопомпа, ставлю теж, якщо велика пожежа.
Загалом від початку дві тисячі двадцять п'ятого року у регіоні сталося дві лісові пожежі. Це в Іскрівському та у Хорольському лісництвах. Там вигоріло близько п'яти гектарів площ. Нині лісівники працюють у посиленому режимі, зокрема патрулюють лісові масиви, проводять роз'яснювальні бесіди із відвідувачами.
Найчастіше причиною пожежі являється людський фактор, недбалість, необережне поводження з вогнем. Цілий рік проводимо патрулювання на предмет виявлення правопорушень. Їздимо лісовими масивами, проводимо бесіди з населенням, роздаємо листівки.
Якщо виявили якогось порушника, то ми складаємо на нього адміністративний протокол. Тобто це, якщо в пожежонебезпечний період, то це буде сімдесят сьома стаття. Передбачений штраф від тисячі п'ятсот тридцять гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Також доволі часто складаємо протокол по сімдесят третій статті, це засмічення лісів побутовими відходами.
Як розповів Суспільному інженер з охорони та захисту лісу Андрій Великожон, цьогоріч пожежонебезпечний період у регіоні розпочався майже на півмісяця раніше. Це через аномально теплу погоду та масове випалювання сухої рослинності населенням. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.